Російські береги, побачите воспитання, питання треба було нагодувати. От кара Божа. От завжди українець мав сховати свою дитину від ворога. <laughs> Росіянин мав нагодувати питання. От просте слово, а в тому бачимо цілу філософію буття і, власне кажучи, цілу систему виховання, і над якою треба сьогодні думати і в контексті хартії вільної людини також. Друга річ, на яку я хочу звернути вашу увагу, це те, ми сьогодні знаходимося в стінах гарного, елітного, освітнього закладу, але в той же час, коли ви поговорите з молоддю, і не тільки з молоддю, вони здобувають вже вищу освіту, ніхто не хоче, я прочитав десь сотні словників, готував одну статтю і ніде не знайшов людського визначення поняття освіта. Такі дефініції попридумують, що половина саду квітне, половина в'яне. А в той же час, прочитай <laughs> українськими очима українське слово освіта, яке дивовижне. Це ж фантастика, панове. В основі слово світ. Ми повинні готувати нашу молодь, щоб вона виживала в навіженому ринковому світі, бо інакше будь-який навчальний заклад втрачає сенс, чи він економічний, чи він психологічний, чи педагогічний. Дитина повинна діяти у світі. Причому діяти успішно. От за що я надзвичайно ціную Хартію, от, там є оце те, що в педагогіці від Коменського звучить педагогіка успіху, бути успішною людиною. Там, правда, є одна напасть. Успішною людиною дуже важко керувати. Я це бачу по своїй кафедрі. От я учнів трошки повиучував, попробуй ними тепер покеруй, якщо вони вільні, незалежні і успішні люди. Ситуація успіху. Дайте учневі ситуацію успіху, він вивчить іноземну мову. Дайте ситуацію успіху, не знаю, в спорті, буде грати в футбол, плисти, фехтуванням займатися. Ситуація успіху – один з ключів цікавих. І в Хартії гарно, точно є попадання в ці речі. Але ж крім світу, є ж дивовижне слово освіта, освітлення душі, світло, про яке говорив пан Олег, так, ідучи з храму і побачив світло, то в слові освіта заховане слово світло, освітлення душі добротою, правдою. І слово світло згадуємо на першій сторінці Біблії 5 разів, на останній тричі, а найдіть на першій сторінці Біблії примітивне слово education, при всій повазі до Британії 0,0. Тому а чому б це не стало і предметом національної гордості? Фантастика! Освіта, та ще й віта всередині, життя з латини. І ще й будемо розбиратися, хто кого вчив.
Впродовж цієї теми придивіться ще ж одне поняття – особистість, персона. Сьогодні християнська персонологія – це ключ, який нам дає розуміння від пренатальної педагогіки до народження, бо як там батьки нахімічать, потім ні один вихователь не направить, до педагогіки старості, смерті, жалоби, нові напрямки, які сьогодні треба аналізувати. Але слово особистість, персона, персона нон грата, персона має в основі своє грецьке слово маска. Маска, яку вдягав актор, коли йшов грати, то вже була персона. І сьогодні включіть залізяку і подивіться, скільки людей вчепили на себе маски і кажуть значки. От ми вже стали особистостями, бо десь говоримо з екрана телевізійного. <clears throat> Ми говорили про молодь нинішню. Звичайно, вона інша, звичайно, вона інтернетна, звичайно, вона модерна, але дуже важливо зберегти оцю кореневу систему, бо при всій модерності в Європі на нього ніхто й не подивиться. От як він появиться у вишиванці з українським духом, він стане цікавим співрозмовником. Тому ця коренева система повинна діяти, і нам треба дуже багато працювати і враховувати. Чи знаєте ви, що за даними зарубіжних видань, які ми повторили в Тернополі, одержали той самий результат, коли питали, хто є авторитетом для сучасних молодих людей? На першому місці родина все-таки залишається, батьки радійте, але відсоток міг би бути й більшим. А на другому то місці ніхто, нема авторитету. З одного боку, ніби позитив, бо людина незалежна, пан ніхто, колись я таку книжку детективну читав. Нема авторитету, займає ранг номер 2. З одного боку, добре, бо це ніби вільна людина, яка не підвладна якимось авторитарним речам. Але з другого боку, я б дуже хотів, щоб хтось з молоді написав на другому місці Гузар, хіба він не вартує рівня національного інтересу? Але в нас же ж національна традиція. Хай Бог йому дарує 100 років, але поки він живий, всі слухають, касету часом включать. От як людина помре, тоді всі заголосять. Геніальний чоловік, духовний проводир народу жив на нашій території, і ще й потім хтось згадає, я там поруч десь був, руки торкнувся, чи якісь інші речі. А от поцінувати при житті, подякувати при житті, оце, на жаль, національна якась біда. Я хотів би ще на одну річ звернути увагу. Пан Олег гарно говорив про приниження, страх, але ж воно починається не тільки в зрілому віці, воно починається в школі, воно починається фальшивою оцінкою, яка може вбити будь-який талант. Все одно все фальшива оцінка.
Воно починається у вузі, коли несправедливо поставлена оцінка може покалічити не гірше, чим удар кулаком. Воно починається через приниження викладача. Всі голосять «Болонський процес, Болонський процес, впроваджуємо Болонський процес». Такий до холєри Болонський процес може бути, коли професор зарубіжного вузу має 150 годин, із них годин десь 80 чи 50 – це робота з магістрами, магістерські капітальні роботи, десь 0,7 нашої дисертації кандидатської. От там Болонський процес, дайте йому 200 годин, тут кинуть йому на плечі 800 годин, а в кінці року кажуть, прозвітуйте про науку, ви недоопрацьовуєте.
У вас ще добре, у нас 1100.
Ну, тисячу, ну, то вже тут видно рахується вже все, де хто там. Ну, я тут, це болюча тема, бо в нас вже так хочуть в рамки десь позаганяти. Ну, у нас ніби тут, я говорю за економічний вуз, тут ще ніби трошки легше. Але при тим, як говорити болонський процес, панове, давайте все-таки ж подивимося на оці речі, про які сказано. Маючи 2-3 хвилинки на завершення, так, я хочу сказати, що оцю нашу хартію вільної людини, панове, її треба, щоб тернополяни читали. Я знаю, як це зробити. Я думаю, що крім інтернету, де молодь прочитає і без того, ми повинні пропрацювати, щоб справді цей документ дійшов до наших громадян. Вони люди добрі, вони творчі, їм коли дати в руки цей матеріал, ми знайдемо ще пару принтерів, які попрацюють з добу і по Тернополю цей текст піде. Але я хочу звернути увагу всіх педагогів, що крім успіху, ситуація успіху для дорослої людини, ну кожен же з нас хоче пережити ту ситуацію успіху. Ви прийдете додому, собака хоче, щоб ви її погладили, а не штурхнули ногою, як депутата біля трибуни. Тому пережиття внутрішнє, ви знаєте, що найбільше, певне, вороги України бояться? Це сили. Вони навіть не так мордобою бояться, як коли збираються люди і спокійно, впевнено проголошують слово правди. Але в цьому дивовижному документі ще є одне слово, золоте слово, йому ціни немає. Ми кілька дисертацій готуємо в цьому напрямку. Мислення називається. Вже з педагогіки забрали потихеньку, каже, це психологічна проблема. Та хай же його Бог покарає, де ж так можна говорити? Центральна педагогічна проблема мислення, творче мислення, вміння думку сформулювати, вміння пропозицію знайти, тему наукову відшукати. І на завершення, панове, кілька конкретних пропозицій, які дозвольте просто так телеграфно вже назвати.
Весь світ розробляє програми інтелектуального капіталу країни. Весь світ. Інтелектуальний капітал країни. В тому інтелектуальному капіталі йде засади персонології від родини до активності, громадської активності людей старшого віку, сеньорами їх гарно називають. У нас просто таке пенсіонерка пішов, так? Ще довідку покажи, бо ще викинуть, якщо ти поза нормою, з автобуса тебе попросять вийти. Так? Це все розглядається як інтелектуальний капітал країни. І коли поляки побачили і дали зведену таблицю, що в їхніх дошкільних закладах 41%, а у Франції 100%, то за 5 років вони збільшили цей відсоток на 20, зараз мають 64. Поміряйте в наших умовах. Наступне. Демографічна, не якась кризова ситуація, катастрофа демографічна. 3 роки мільйон українців немає. 3 роки мільйон українців немає. Проблема цілого світу. Плюс євросироти, плюс масовий виїзд. І, очевидно, якщо тут не почати діяти, ну скоро вимремо і будемо всією Україною уміщатися за якимось великим круглим столом. Повинні бути розроблені чіткі показники. В колі економістів я тільки одну річ стару давню назву. Всі кажуть, дали на освіту там скільки мільярдів. Дали більше, як минулого року, там на кілька мільярдів. Про що це? Та ні про що. Ви мені дайте показник, скільки на одного малого українця в дошкільному закладі виділяється коштів. Скільки на учня, скільки на учня в профтехосвіті. В Сполучених Штатах на одного студента 21 тисяча доларів без наукових досліджень. А ми говоримо про Болонський процес. Я думаю, нам треба повернути старі давні традиції. Україна читає дітям. Було б дуже добре, правда ж не всі можуть тепер читати. Воно ж дай окремим людям книжку в руки, він же ж заїкатися почне неймовірно. Але давня традиція, коли батько читав сину, я думаю, радіо, телебачення, треба буде оцю практику, яка теж домінує в Європі. Інтернет не замінить книжку. Україна читає дітям. По показниках, по міжнародних всіх дослідженнях, пункт номер 1 – читання із розумінням. Головну думку почути, щоб дитина навчилася чути текст, бачити текст. Нема різниці, чи з монітора, чи з книжки. І останнє речення. Критику люблять тільки психічно хворі люди. Колись я вичитав гарну тезу і завжди її сповідую. Тому ми можемо критикувати інших авторів, ми можемо ще щось робити. Є одна форма критики – напиши краще. Кому не подобається хартія вільної людини, напиши кращу хартію, напиши кращий посібник, напиши кращий словник, напиши кращу річ, дисертацію напиши кращу і не зупиняйся на кандидатській, бо ти вартуєш докторської. Не зупиняйся. Будь успішним, гарним українцем, чого я щиро і бажаю сьогодні всім присутнім. Дякую вам.
А тепер я попрошу мікрофон передати Олександру Башті. Я не знаю, на яку тему він буде говорити, я знаю, що він